Всім привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу показати тобі знижечки на сайті Єва. Сьогоднішніх товарів буде десять, і всі коди на товари ти зможеш знайти в описі під цим відео. І перше, що я хочу показати, це крем для шкіри навколо очей від MAY. І зараз воно по акції, ця продукція, і зараз вона коштує сімдесят п'ять гривень, а не сто п'ятдесят. І переходимо ми до наступного лоту, наступної пропозиції, і це легка очищувальна пінка, теж від фірми MAY. Зараз по знижечці не вісімдесят п'ять гривень, а п'ятдесят. Можливо, хтось полюбляє цю косметику і цю фірму. Я особисто не користувалася цією продукцією, але, можливо, це для когось є улюблена продукція і, можливо, у когось щось вже закінчується, то потрібно оновити, докупити. І переходимо ми до наступного лоту, і це олія для душу. Зараз по знижечці не чотириста сорок гривень, а триста п'ятдесят. Я теж не користувалася ось цією фірмою, але мені нагадує щось таке професійне в стилі Пінтереста. І також переходимо до наступного лоту. Це вже наступила осінь і потрібно мати в гардеробі ось такий аксесуар. І це колготки жіночі від Defile. І зараз вони є по знижці сорок DEN. Але тут можна вибрати інші, напевно, дени, тож приємного перегляду і покупок. <laughs> І наступне це теж від MAY. Наступна пропозиція це сироватка-догляд для обличчя від MAY. Мені здається, це щось таке новеньке, можливо, я помиляюся, але мені сподобалася упаковка. <laughs> І також переходимо до наступного лота, і це від Mixa Бальзам. Дуже люблю цю фірму, користуюся нею, і зараз по знижці не триста сімдесят п'ять гривень, а двісті сімдесят чотири. І переходимо ми до наступного, до наступного лоту. Не знаю, чому мені, чому я говорю наступний лот, наступна пропозиція, продукт.
Напевно, звичка. Але я хочу позбутися цієї звички. І що я хочу показати, це живильна, жив, живильна маска для волосся від Numero. У мене теж була колись така маска, у мене зараз цієї фірми друга маска, але вона мені, мені не підходить. Вона голубого кольору. Але ось, ось ця, саме ця маска мені дуже сильно подобається. І зараз вона по акції не п'ятсот гривень, а двісті п'ятдесят три. І переходимо ми до наступного лоту, і це олійка для нашого волосся десять в одному. І зараз вона по знижці сто, не сто п'ятдесят гривень, а сто двадцять. Знижечка, можливо, невелика, але, можливо, хтось хотів, можливо, спробувати. Чому б і ні? І переходимо ми до наступного <laughs> лоту, і це маска від Garnier. У мене колись давно-давно була ця маска, але, напевно, іншого направлення. Але я знаю, що Garnier – це хороша фірма, і зараз по знижці, тож, якщо ви шукаєте саме, можливо, спробувати щось інше, тому що, наприклад, якщо говорити за волосся, потрібно змінювати шампунь, тому що, ну, як для мене, в моєму випадку, коли мій, мій тип волосся привикає до якогось шампуня, то воно потім вже не такі гарні волосся, гарне волосся. Тож, якщо ви шукали щось нове, або, можливо, вже закінчилась ця маска, тож можна її придбати. І також ем, хочу показати тобі бальзам-ополіскувач від Garnier. Теж такої ж самої фірми, то маска, а це інша маска. І зараз вона теж по акції двісті гривень, а не двісті тридцять вісім. Ось такі знижечки були сьогодні в випуску. Якщо вам є що сказати, коментуйте. Якщо ви користувалися якоюсь продукцією, але вона вам не підійшла, теж прокоментуйте. Буду знати та будуть знати мої підписники. Також, якщо ви хочете бачити якийсь окремий магазин, то пишіть, я буду рада бути вам корисною сьогодні і надалі. Тож до зустрічі у наступному відео.